Україна, війна, небо і хліб. Українці, українська земля, воїни. Скільки багато всього можна сказати. У нас війна, у нас вбивають. Ми відбиваємось, як можемо. Ми в тяжкій боротьбі, запеклій боротьбі із страшним ворогом, з ворогом-вбивцею, з ворогом-терористом. Так, світ заступився за нас. Допомагають чи як можуть, чи як хочуть. Але ж цього ми розуміємо, що дуже мало, щоб відбити атаку цього страшного вбивці. І головне, що наше небо не закрите. Не закрите наше небо від ворога. І це дуже страшно, тому що саме з повітря ворог влучає де може і скільки хоче. Це те, з чим дуже тяжко боротися. Зате весь світ дуже хоче нашого українського хліба. Хліба, який завжди родила наша родюча українська земля. Та ми знаємо, що не завжди це можна зробити, тому що блокують, не дають відправку хліба. Але ж світ хоче їсти. Світ побоюється, що продовольча криза. Але ж, напевно, не до кінця світ побоюється про те, що нас вбивають, нас лишають життя, нас залишають домівок над головою. І їм це не дуже болить. Вони розуміють тільки те, що розуміють, що вони хочуть їсти. Ми теж хочемо їсти. І хочемо, щоб наші хлопці їли і спали не в окопах, а вдома. І навіть не в ресторації, а вдома, на кухні.
В своїй домівці, за своїм столом, зі своїми рідними. А для того, щоб так було, потрібно, щоб світ добре задумався, що нам потрібно у цьому допомогти. Тому що як не було би нас, то були б вони. Бо ми знаходимося саме між ними і нашим запеклим ворогом. А ми тільки чуємо хліб. І у відповідь ми їм кажемо небо. Вже світ кричить, що дуже хоче їсти. І без хліба України не прожить. Не хоче на благання відповісти, щоб небо над Вкраїною закрить. На них ракети й бомби не скидають. Не знищує їх ворог звідусіль. Із неба закриттям всі зволікають, та всі чекають хліб вкраїнський сіль. Ніхто не може вбивцю зупинити. А є і ті, щоб часом зволікать. Доводиться у пеклі всім нам жити, бо ворог нас продовжує вбивати. Біда для світу, що зерно блокують, але ж не бачать нашої біди. Про допомогу не усі нас чують, хоч і мають зброї повні склади. Ми просимо усіх нас захистити, життя й домівки наші вберегти. Ми слізно небо просимо закрити, щоб не росли могили і хрести. Та думають вони лишень про їжу, про наші українські харчі. Тривожно не збирають там валізу, не падають снаряди, як дощі. Залізний купол просимо створити, щоб ми вціліли, вижили в війні. Ще скільки це благати і просити, та поки що ми чуємо лиш ні. Ми їм про небо, а вони про їжу. Ми їм про купол, чуємо про зерно. Чекаємо усі давно ленд-лізу, та, мабуть, нас почути не дано.
Їх не болить, вони не потерпають, і бомби там не падають на них, ракетами у них там не влучають, і жоден з них від вибухів не стих. Закрите небо просимо сльозами. Не хочемо ми гинуть, помирать. Небесний царю, зглянься ти над нами, бо небо нам не хочуть закривати. Про кризу продовольчу тільки чуєм, їх не болить війна із москалем. В уяві купол захист ми малюєм, тим часом нас вбивають день за днем. Нам кажуть ні, але чекають хліба, що родила свята наша земля. А ми благаєм, щоб закрили небо від бомб і ракет убивці москаля. Ми молимо про це не дев'ять років, тому що війна триває дев'ять років. Ми молимо і благаємо про це від моменту повномасштабного вторгнення, від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Минуло більше, ніж рік, як ми благаємо. Нас не чують. Але ж не пробують вони посидіти голодними рік. Та хоча б місяць, не треба брати рік. А ми потерпаємо від усього. Але їх це не болить. Нам залишається молити Господа, що Господь закриє нас від землі до неба і створить над нами свій Господній купол, щоб ворог не міг сягати нас. Залишається сподіватись, що Пресвята Богородиця візьме нас під свій покров, накриє нас своїм омофором.
І буде вберігати наших дорогих захисників. І тільки так ми зможемо вижити в цій клятій війні, брудній війні, страшній війні. І зможуть врятуватися наші дорогі захисники. Не чує нас іноземець. Не чують нас інші країни, хоч начебто чують і щось роблять, і якось допомагають. Але про купол вони не чують. Не чують про те, який нам потрібен ще захист. Тому продовжуємо молитись, щоб всі ми мали захист Господній. Ми, кожен з нас, українці, кожен на своє, кожне місто і село, кожна домівка і вся наша славна Україна. Слава Україні! Слава героям! Все буде Україна!